Всім привіт! Вітаю вас на каналі SofiaUA. І сьогодні буде відео про порожні баночки. Хто, можливо, вперше натрапив на таке відео, це огляд використаної косметики, якщо так сказати простіше, те, що вже використали, і такий остаточний вердикт, що сподобалось, що ні, що, можливо, буду повторювати, що взагалі не рекомендую. Тобто моя така думка про косметику, яку я використала за певний період. До речі, це десь з кінця літа, мабуть. Навіть не пам'ятаю, багато баночок. Вже забула, що дещо в мене було. Ну і спочатку пробіжимося по великим таким банкам, щоб вони не заважали мені. Закінчився шампунь від L'Oreal Dream Long, відновлювальний шампунь, рослинний кератин та касторова олія для довго пошкодженого волосся. Скажу відразу, він мені сподобався, я, можливо, його буду повторювати. З мас-маркету мені подобається L'Oreal Elseve, Pantene. Також от зараз мене тягне на Pantene. І аромат приємний, і промивав гарно волосся. І ще не звертайте тільки увагу на саму банку, така у нас вода. Закінчився живильний бальзам, 6 цінних квіткових олій. До речі, зараз я використовую ось такий з цієї серії бальзам, теж мені подобається. Тобто ця серія мені майже все я використовувала і задоволена залишилась. Справляється зі своєю задачею, як для мас-маркета, то класно. Ще для волосся закінчився шампунь від Rituals, серія Rituals of Karma. Також сподобався неймовірно приємний аромат і волосся гарно промивав. Він не так гарно піниться, як шампунь з мас-маркету, наприклад, але за два рази класно промивав волосся і аромат залишався. Я залишилась задоволена, і шкіра голови не пересушена. Ну, можливо, також якось буду повторювати, тому що мені сподобалось. Так, потім від Rituals також закінчився з цієї ж серії такий мус для душу. Дуже приємний у використанні, чудовий аромат, цей Rituals of Karma серія. У них всі аромати, в принципі, мені подобаються. Приємно користуватись і надовго мені вистачило, хоча тут 200 мл цього мусу. Також колись повторю, можливо, спробую іншу серію. Приємний до тіла. І, ну, не скажу, що він зволожує тіло, але й не пересушує. Так, гель для душу закінчився від Fa. Люблю ці гелі для душу вже дуже давно і з мигдалевим молочком, здається, люблю аромат, полюбляю і з медом, якось з йогуртом і медом також мені дуже подобається. Давно ними користуюсь і повторюю періодично. Лістерін. Банка так виглядає, наче я не знаю, де вона була. Ну, не скажу, що я в захваті від Лістерін і взагалі якось ополіскувачі пам'ятаю, здається, Лакалут мені подобався, чи Парадон, так от навіть не пам'ятаю, чесно. Він такий пекучий, але, знаєте, іноді прям хочеться щось таке от агресивне, так сказати.
Для полоскання. Не постійно користуюсь, не кожен день, але ну, такий розхідний матеріал. Далі, дезодорант від Balea, без алюмінію, ну, але захищав він, знаєте, так, на 4 з мінусом, так скажем. Але завжди в мене є дезодорант один кульковий я використовую, а один ось такий в спреї, особливо влітку, там, якщо на протязі дня потрібно освіжитись чи ще щось, то на такий випадок у мене є дезодорант в спреї. А так я люблю більше кулькові дезодоранти. А із кулькових ось такий дезодорант закінчився від Nivea, також купувала десь там, він без алюмінію. Захищав він також на 4 з мінусом, на 3, можна сказати, в жарку погоду. Ну, в принципі, влітку, знаєте, постійно приймаєш душ, тому я користувалася, окей, це просто баночка у мене, вона вже пуста. Він такий був кремовий білий, і трошки розтікся, а так він, ну, там вже нічого немає, можливо, там декілька крапель на дні. Ну, непоганий. Зараз в мене також новий Нівеа. Потім подивилася я на цю банку <laughs> від Victoria's Secret, яка в мене вже більше 2 років, і ось я не розумію, ця пліснява, я подумала, а раптом ця пліснява не на етикетці, отут, як я думаю, тому що да, вона ж приклеєна щільно, а в самій банці якось вона там, і з ним пшикатись, ну, взагалі не варіант. Не знаю, в когось було таке чи ні, ну, прям якось не хочеться показувати, тому що я з таким раніше не стикалася, я сама не розумію, що це. Раптом це дійсно всередині бутилки, то взагалі не варто користуватись. Так, потім закінчилась у мене міцелярна вода від Garnier. Дуже довго в мене вона була, тому що, мабуть, вона залишалась в мене тут, коли я виїжджала. Об'єм 400 мл. Ну, нормально знімаю макіяж з очей, вона з маслом. Така двохфазочка. Водичка як вода, нічого <laughs> особливого. Далі це тонер від Benton, і, як ви бачите, до кінця мені його не вдалося використати, тому що він в мене трошки зіпсувався, втратив свої властивості. Я також, коли я виїжджала до Німеччини на 5 місяців, він залишився <laughs> мене чекати в квартирі. І літо, і жарко, ну, тобто я вже приїхала і не варіант було ним користуватись, і аромат він змінив. Але непоганий тонер, дуже економний, тому що є такий дозатор, і ви наносите його. Я наносила, наприклад, не на ватний диск, а зручно наносити на пальчики, розподіляти. І, до речі, це дуже економить саме тонери, тоніки, коли наносите чистими ручками, пальчиками. На ватний диск більше йде розходу. Закінчився також розчин для очищення та дезінфекції контактних лінз. Я ношу лінзи вже дуже давно.
І користуюсь різними. Ну, Мультісон нормальний. Я його, до речі, здається, купувала ще чи на початку війни, тоді так швиденько встигла купити. Нормальний. А ось цей засіб для вмивання був просто моїм улюбленцем. Це умивалка від Neutrogena. Вона, здається, саліциловою кислотою проти висипів. І я не знаю, де її знайти в нас, але купувала її в ДМ. І ой, вона мені дуже сподобалась. І приємний аромат, і гарно очищає обличчя, і не пересушує, і при цьому шкіра якась тонізована. Дуже мені сподобалася ця умивалка. Якщо я десь зустріну, то <laughs> візьму собі ще. Ще для обличчя мус для вмивання від Nivea. Періодично я купую такі муси. Ой, це ще, да, я купувала до війни, здається. Подобається їх і помпа, і вони такі м'якенькі, і для сухої шкіри, і для нормальної. Інколи купую, подобається. Але це так, для ранкового вмивання, я не змиваю ними косметику, тому, можливо, подобається. Далі гель для вмивання обличчя від Yves Rocher в об'ємі 125 мл. Ой, я вам не можу його рекомендувати. По-перше, коли він закінчується, його важко звідси дістати. Ну, бачите, як банка, <laughs> що з нею сталося, як вона виглядає. По-друге, він не дуже мені сподобалось, як змиває косметику. І великий йде розхід, тому що коли відкриваєш, тут відразу виливається багато. Ну, ні. Ні-ні-ні, не сподобалось, не рекомендую і не буду повторювати точно ось в такому форматі. Потім закінчились патчі від Marine Raconi. Гідрогелеві патчі Secret Key. З задоволенням ними користувалася, взагалі люблю патчі і там різні тканинні гелеві масочки, вони мені, знаєте, освіжають, тонізують. Звісно ж, вони не розгладжують зморшки, але приємно користуватись, особливо зранку. Хоча, бувало, я вже їх наносила і ввечері по-різному, якщо зранку не встигала. І тонізує шкіру, зволожує шкіру. На початку вони, знаєте, трошки сповзають, мені це не подобалось, але гарно вони пропитані рідиною, і ефект мені подобався, незважаючи на те, що трошки вони сповзали. Закінчився тонік від La Roche-Posay, 200 мл об'єм, для заспокійливий тонік для чутливої шкіри обличчя, містить термальну воду La Roche-Posay. Він мені сподобався, приємний, ніжний тонік, знову ж таки, тонізує, справляється зі своїми задачами. Нічого я від тоніків не хочу, крім, знаєте, того, як після вмивання тонізувати шкіру.
Ну і деякі є тоніки з активами, є прості. І ось це такий простий, приємний, але ось, наприклад, зараз в мене від Bielenda, він бюджетніший і також мені подобається, тому не знаю, можливо, колись повторю, просто повторю. А так, є бюджетніші варіанти, теж такі, як і La Roche. Але можу порадити, кому не потрібний тонік, який з активами, простий, для зволоження, тонізування шкіри після вмивання, то він класний. Також закінчилась водичка термальна від Balea Wasser Spray. Проста термальна вода, дуже вона бюджетна і, знаєте, <laughs> ну, по ефекту для мене вона така ж, як і аптечні термальні водички якісь. З задоволенням її використала. Буває, взимку я користуюсь, буває влітку такими водичками, але мені сподобалось. Закінчились у мене два засоби, навіть не два, мабуть. SPF спрей від Garnier. Класна штука, коли ви десь довго знаходитесь на вулиці, десь під сонечком, і оновлювати ваш SPF, тут 50. З задоволенням ним користувалась і використала до кінця, ну, тому що він дійсно потрібний і класно, що його можна використовувати на макіяж. Тобто, наприклад, ви там нафарбувалися, але будете довго знаходитись на сонці, ну, навіть якщо не на сонці, а да, десь на вулиці, наприклад, або на пляжі, і легкий є макіяж, можна наносити на макіяж. Це великий плюс, дуже зручно. Також від La Roche-Posay. Ой, цей закінчився трошки не до кінця, але йому вже багато, <laughs> багато років, хотіла сказати. Ну, да, йому вже більше, мабуть, року, він ще залишився в мене з минулого. І вони втрачають свою захисну здатність, так би мовити, да? Більше року вже далі нема сенсу використовувати. На жаль, не встигла використати до кінця, але, здається, він був для проблемної шкіри. І класно вбирався шкірою, зручно використовувати, тому що є помпа. Мені подобався ось цей SPF-засіб, тому, можливо, його якось і повторю. Багато засобів від La Roche-Posay. Це мій улюблений крем. Ось так він називається, Tolerant Sensitive Cream. Можу неправильно називати, не думаю, нічого страшного. Його тільки 40 мл, і він в мене якось швиденько закінчується. <laughs> Бачите, цього разу я навіть, поки вибирала собі наступний крем, розрізала його, тому що там залишається ще достатньо. Ось це трошки, можливо, мінус. Тут ще залишається багато крему, <laughs> тижня на півтора, а то й два використання, ну, не менше, ніж на тиждень точно, взагалі, хто скільки використовує, да?
Наносить крему як. Але він такий, знаєте, ну супер класний, нейтральний, не обтяжує шкіру, гарно вбирається, шкіра зволожена. Ну, я не знаю, як для сильно сухої шкіри, але мені здається, що він підійде як і для сухої, для нормальної, так і для жирної шкіри, яку теж потрібно зволожувати. Не матовий він, ну, класна текстура, легкий, при цьому зволожуючий крем. І це в мене вже не перша баночка. Так, ще для обличчя, до речі, сиворотка з саліциловою кислотою, Косдебаха 4%. Непогана сиворотка, не скажу, що я бачила прям якийсь неймовірний результат, але вона мені сподобалась, знаходиться в темній такій баночці. От, наприклад, від цього бренду сиворотка з ніацинамідом, ну, взагалі я не зрозуміла, тобто ніякої дії я не бачила. А з саліциловою кислотою вона діючо працює, її потрібно на постійній основі використовувати. А в мене з нею було і трошки із-за війни <laughs> перерви, тому, знаєте, якби я використала, але наче ефект бачила, але не скажу, що він якийсь суттєвий. І сиворотка від The Ordinary з ніацинамідом і цинком. Ось ця, до речі, бюджетніша від Косдебаха, і <laughs> дійсно хтось мені писав, що більше сподобалось The Ordinary, коли я показувала, що купила Косдебаха. Матує шкіру, не скажу, що вона <laughs> вилікує вам прищі, але шкіру вона матує, працює з висипами. Буду повторювати ось цю однозначно. Так, закінчився в мене тональний крем від Estee Lauder. Ну, бачите, тут поки лежала банка, <laughs> щось з нього тут назбиралось, але він вже не діставався. До речі, треба не забути і зняти помпу, тому що вони продаються без помпи. Помпу я купувала окремо. Так, зняла, щоб не забути, тому що помпа не така й бюджетна. Про всяк випадок, можливо, колись і повторю. Тональний крем класний насправді. Він підійде для жирної шкіри, для проблемної, можливо, шкіри. Гарно перекриває, матує шкіру, стійкий дуже. Мені сподобався, скажу вам чесно. Зараз в мене є ще Lancome, я його тестую, і, можливо, він для мене більш кращий варіант, але я думаю, що колись, можливо, повторю цей тональний. Закінчився міні-сухий шампунь від Batiste. Використала до кінця, справляється зі своєю задачею. До речі, зараз треба <laughs> якийсь новий сухий шампунь, тому що зараз це актуально, не завжди встигаєш з цими відключеннями світла помити голову. Буває, от зараз нас знову немає вже 2 доби світла, і бачу, в будинку напроти є, а в нас нема. Сподіваюся, що сьогодні його дадуть. І виручаюся. Такий сухий шампунь якраз в таких ситуаціях. Потім майже закінчилась до кінця, але я вже вирішила її викинути, тому що давно вона в мене і це не дуже гігієнічно. Пудра від Focallure, Транспарентна, прозора така. Отак ось вона виглядає, прозора, ну, нічого особливого, тому, мабуть, я, знаєте, і до кінця її прям не використовую. Непогана пудра, ну, мені здається, що бюджетніші трошки Eveline, нічим не гірші, або ще якісь. Також закінчились рум'яна від Physicians Formula Butter Blush відтінок 05 Plum Rose. 05, здається, це відтінок. Ну, називається він Plum Rose. І я їх використала дійсно майже до кінця. Ось там трошки не хочу відкривати, чи хоча покажу вам. Ось тут трошки залишилось, воно просто так і обламалось, коли я кісточки наносила. Ну, я вже думаю, вже потрібно щось нове. Хоча в мене є чим зараз користуватись, просто закінчила ці. В них класний аромат, вони не наче масляні. І знаєте, як для рум'ян, ось подивіться, який колір. Я їх уже не один раз показувала в своїх там косметичних якихось відео. І задоволена, хочу ще щось попробувати. І, можливо, також колись куплю ще раз ці рум'яна, тому що вони... Ой, так, Софія, <laughs> все висипалось. Тому що вони класно наносяться неймовірно, знаєте, так легко. І, ну, дійсно, відтінок такий якийсь унікальний, незвичайний. Далі закінчились тіні Lux Visage. Ну, там трошки десь по стінкам є, але я їх майже використала до кінця. Вони мені дуже подобались, вони стійкі, були бюджетні, але купувати більше не буду. Буду шукати аналог, можливо, ви мені підскажете зараз, які можна купити такі, щоб вони були стійкі. І останнє, що покажу, закінчились зубні пасти від Parodontax. Ну, вони, мабуть, однакові, тільки тут, це, можливо, я з Європи привезла, не пам'ятаю. Комплексна защита. Колись мені стоматолог моя порадила і сказала, що це <laughs> найнормальніші зубні пасти, до речі. Не знаю. І ще одна паста, ось така від Sensodyne. Ну, Parodontax мені подобається більше, але мені треба чергувати пасти. Я все люблю, знаєте, чергувати. Рідко чим я користуюсь, одним і тим же, постійно-постійно його повторюю. Таке буває, але подобається, знаєте, аромат міняти, ну, трошки щось змінювати. Це всі пусті баночки, які я вам хотіла сьогодні показати, наче нічого не забула. Вибачаюсь за освітлення. Я поставила лампу і сподіваюся, що, в принципі, все гарно видно. Дякую всім за перегляд, буду рада вашим відгукам. Якщо ви чимось користувались або поділіться вашими якимись улюбленцями, буду рада почитати. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і всім пока-пока, до наступних зустрічей в новому відео.